Якщо після побаченого ви ще з більшою охотою хочете поїхати в Europa Park, тоді ставте лайк, бо я буду розповідати та показувати багато цікавого. Коротко про головне. Europa Park – це другий по кількості відвідувачів після Діснейленду в Парижі парк розваг. Знаходиться він в землі Баден-Вюртемберг в місті Руст. На вартість квитків та робочі години парку буде впливати сезон, тому краще шукайте цю інформацію на офіційному сайті європа парк точка де е. Єдине скажу, що значно вигідніше купувати квитки онлайн, аніж на касі при вході. Це і є перша порада, тобто купуємо квитки онлайн. Порада номер два. Обов'язково завантажте на свій мобільний телефон додаток цього парку. Далі ви будете ним користуватися, знаходити різні атракціони, прокладати собі шлях до цих атракціонів, а також дивитися, на яких ви вже були, а на яких ні. Порада номер три. Приходьте під саме відкриття і одразу біжіть на ті атракціони, куди ви хочете найбільше попасти. І раджу ще вдома скласти невеличкий перелік тих атракціонів, які вам найбільше подобаються. Тоді є вирогідність, що ви не будете стояти тридцять-п'ятдесят хвилин у черзі. Ми найбільше хотіли потрапити на американську гірку Silver Star, яка за відгуками відвідувачів в інтернеті входить десь в топ три найефектніших, а на мій погляд топ один.
Тут перед самою гіркою є розподіл для бажаючих піти з дев'ятого, з другого по дев'ятого ряди. От зараз очікування десять хвилин, а ще можна піти на перший ряд. І, звичайно, там очікування довше, бо там лише чотири крісла буде, там тридцять хвилин. О, вже люди підіймаються. Побажаємо їм удачі. Гляньте, яка висота.
Далі наш політ з Мирославом без цензури.
Ой, він впаде в тебе, той телефон. Я впевнена, що він впаде. Хапай його нахер і тримайся сам, <laughs> Мирослав. Мирослав, серйозно.
Так, дивися за лицом.
Ховай того телефона. Ховай того телефона і тримайся сам. Мирослав, ми зараз вниз летимо. Мирослав. Мирослав.
Про Silver Star на гірку можна з одинадцяти років і зросту не нижче ста сорока сантиметрів. Найвища точка сімдесят три метри. Їхати ви будете три хвилини зі швидкістю сто тридцять кілометрів на годину.
Я ж казала, очки, очки.
Пизда.
Руки треба дрожать.
Я там таке знімав, очки тримав, блядь, бо вони злітають.
Звичайно, залишайте окуляри, кепки, все що завгодно, тому що потім просто залишитесь без цього. Бо Мирослав пішов в окулярах, якби я його не попереджувала, і зараз залишився без окулярів. Він просто видавив скло. Ну, вони були зламані, але все рівно видавив скло в процесі того, як ми літали.
Наступний атракціон Poseidon – це також наш фаворит. Він знаходиться у Греції. Варто сказати, що Europa Park поділений на одинадцять тематичних частин країн Європи. Poseidon – це водний сімейний атракціон. Сюди можна прийти з дітками від шести років. Дуже сподобалось те, що довго будете пливти на цьому човнику, який розвиває швидкість до сімдесяти кілометрів на годину, і в дорозі він буде майже шість хвилин. Найвища точка двадцять три метри. Ще декілька порад. В парк потрібно їхати на цілий день, а то навіть і на два, бо там буде чим зайнятися і дорослим, і дітям. Ми, наприклад, були один день і не встигли попасти на деякі атракціони. Отож, якщо ви будете їхати на два дні, то раджу вам орендувати житло не в самому парку, там є якісь тематичні готелі, а десь подалі. Ми, наприклад, знайшли апартаменти на відстані півтора кілометра від парку. Ходили пішки, якщо вам потрібно, я можу дати координати цих апартаментів. Доволі таки адекватна ціна і класні апартаменти були. Також раджу брати з собою їжу та воду. Там, звичайно, все це можна купити, але будете переплачувати, ну, це так, як скрізь у парках розваг. Єдине, що мене здивувало, що на вході абсолютно не перевіряють сумки. Я таке вперше бачу. Далі ми з вами підемо на водний рафтинг, атракціон, який знаходиться в зоні Скандинавія. Сюди можна з чотирьох років.
Мирослав? О! Так, треба триматися. Платон!
А, нормально.
Відстоїмо чергу на ось таку гірку. Зараз черги вже, хоча десята ранку лише, по тридцять хвилин мінімум, а бачила, що на деякі атракціони навіть сорок-п'ятдесят хвилин. Ця гірка називається Blue Fire. І сюди можна з семи років і зросту сто тридцять сантиметрів, тому підемо разом з Платоном.
Політ на цьому атракціоні ми не знімали, тому що страшно було дістати телефон. І перед самим атракціоном наш восьмирічний син відмовився йти. І це класно, тому що реально було страшно. Є моменти, коли ти летиш головою вниз. Якщо ви не фанат американських гірок і адреналіну, який можете отримати від цього, то можете і не дивитися в ту сторону. В Europa Park є дуже багато різних, спокійних, адекватних, так би мовити, атракціонів, куди можна піти із маленькими дітьми. Взагалі в парку дуже багато розваг для дітей, мені здається, таких карапузів від одного рочку навіть. Далі ми з вами підемо на сімейний атракціон Piraten in Batavia, де протягом восьми хвилин будемо плавати на човнику. Тут взагалі немає жодних обмежень по віку.
Слухай, такі е, справжні, просто капець. Вау! А, клас!
Тут варто сказати, що в парку неймовірні декорації, і задумка класна, і виконані вони на найвищому рівні.
Запам'ятайте це місце, тут ось така чудова може бути прогулянка по всій території, просто оглядова. Прокатаєтесь і подивитесь, куди б вам більше хотілося. А ми йдемо далі шукати щось цікаве.
А цікавого тут багато, тому що територія парку – це шістдесят два гектара і приблизно сто атракціонів.
Ти не завеликий для неї?
Синуль, тобі подобається? Так, ще хочемо сюди піти.
Цей атракціон називається Євромір, доступний він з восьми років, до речі, є обмеження по зросту максимум сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Мирослав сто дев'яносто то пройшов.
Цієї горки якось ми її не зацінили. Дуже трясло, дуже часто навколо осі е, оцей вагончик сам кружляв, і воно не дуже прикольно. Ну, ось так. Але для цікавості, звичайно, варто піти. Ух ти!
Цей атракціон називається Артур, і сюди я обов'язково раджу піти всією сім'єю. Тут можна з дітками від чотирьох років. А ось на цей атракціон я вам не раджу йти, він розташований у зоні Швейцарія, називається ніби Swiss Bob Run, зуб на зуб не попадає, все цокотить, тріщить і хочете, аби він швидше закінчився. Далі ми з вами подивимось парад артистів. Через порушення авторських прав музику, яка лунала під час проходження артистів, мені довелося цю музику прибрати. Ось такі закони у нас є на YouTube. Але я тоді встигну вам ще розповісти про аквапарк Рулантіка, який знаходиться поряд з Europa Park. Ми там також були, провели весь день. І, на жаль, я не раджу відвідувати аквапарк. Нічого особливого там немає, дуже-дуже-дуже багато людей і гірки такі посередні. Це якраз про аквапарк. Далі знову будемо говорити про Europa Park, який нам дуже сподобався. Будемо підбивати підсумки. Ми витратили на Europa Park сто дев'яносто євро, це досить багато, але ми їздили у гарячий сезон. Після тринадцятого вересня, якщо не помиляюсь, квиточки вже стають дешевші. Чи варте це того? Так, однозначно треба їхати, дуже багато атракціонів, які я, власне, не знімала, не показувала, але ви будете на місці і самі все побачите. Ще кілька порад наостанок. Ви будете багато ходити, тому беріть зручне взуття. На водних атракціонах можете промокнути, тому або потрібні дощовики, до речі, вони на деяких атракціонах продаються, або взяти з собою, або беріть якийсь змінний легкий одяг. Також рекомендую між країнами в Європа-парку переїжджати різними паровозиками, потягами. Вони можуть бути як наземні, так і у повітрі. Це дуже зручно і це окремий вид розваги. Якщо ви вже відвідували Europa Park, то обов'язково напишіть в коментарях свій топ два, три, п'ять атракціонів, які найбільше сподобались. На цьому дякую і до скорого!